Вони завжди там, де потрібна їх допомога, де на них чекають з нетерпінням, де треба відновити, відремонтувати, пофарбувати, підварити чи зварити наново. Щоденно по Харкову, попри всі складнощі, працюють комунальні аварійні бригади. Процес ремонтних робіт наче годинник, що неможливо зупинити, бо харків'яни повинні жити у комфортних умовах. І тут від вартових комунального фронту залежить багато.
Роботи у нашого підприємства дуже багато. Працюємо 7 днів на тиждень майже, тому що намагаємося забезпечити життєдіяльність міста, безпеку мешканців міста. Заявок надходить дуже багато і на гарячу лінію 1562, і від житлокомсервіса, і люди телефонують, пишуть, звертаються і просять допомогти. До війни дуже було багато роботи, а зараз її ще стало більше. І скласти руки, посидіти, відпочити ні, не можемо, тому що потрібно працювати, працювати та працювати. Ось як в цьому випадку заявка була на руйнацію сходинок вхідної групи. Вона вже була небезпечною для мешканців, тому ми дуже швидко відреагували. Вже підготовлений металевий каркас. Починаємо вкладати плитку тротуарну. Буде відремонтований, закатаний у два шари рубероїди козирьок та буде пофарбована вхідна група, щоб воно було красиво і безпечно. З початку року вже нашим підприємством виконано ремонт, близько 220 вхідних груп було відремонтовано, а також підходимо комплексно, виконуємо поточний ремонт вхідних груп. За тими адресами ми ремонтуємо не тільки східці, а також ремонтуємо і піддашки, і цоколя, і покрівлі, і відмостки робимо. Намагаємось підходити комплексно, щоб було дуже якісно і красиво. Роботи дуже багато, і з початку року наше підприємство і контурами також закриваємо. Вже з початку року закрили близько 20 тисяч вікон, тому що кожен день ця робота триває. І намагаємося реагувати дуже швидко, але хотілося б ще швидше реагувати. Тож, якщо у вас є бажання робити Харків ще краще, запрошуємо ставати вас до лав комунального фронту.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.